Лот тринадцять, п'ятнадцять одиниць в лоті. Levi's плюс Guess, жіночі футболки, топи. Тільки натуральні тканини. Ціна за одиницю вісім і п'ять євро. Знову в лоті Levi's футболки. Це молодіжні лоти. Молодіжні футболочки. Guess. Levi's. Тканинки тільки натуральні, я вже казала. Levi's така оверна ширша з ось такими лампасиками. Levi's, Levi's. Далі ще одна Levi's. Guess. Топчик з кружевом знизу. Дуже легенька, така легенька футболочка взагалі. Під піджачок, під будь-що вдіти під сорочку. Levi's. Guess. Базова футболка в чорному кольорі Levi's. Levi's в лавандовому кольорі. Така оверна майка Guess. Такими от розрізами по боках. Дуже класно, вона дуже така легесенька. Суперська. Далі топчик від Guess. І футболочка з такими якби гудзичками. Ну, брендована фурнітура. Отже, лот номер тринадцять, п'ятнадцять одиниць. Контакти під відео. Замовляйте. Ми на зв'язочку.